Українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий. Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там добавлять якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі, і скільки. Коштує. І в, Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза, для того, щоб всю Україну, яку і так менше зараз, та, по кількості, і по трафіку, інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, тобто цього вистачало. Тобто, видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб комунікували українські оці, і, мобіль... і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане 10 разів дорожче. У них хліб, непонятно, наскільки піднявся. Це ще ж з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось Знаю, зв'язком офіційним передачей даних з Євросоюзом. Ну, ми ж Європу прямому. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація, так далі, там е якась оренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от будуть дуже багато коштувати. все це ляже на плечі українських людей. Ну, це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створюють. І тепер, ж там, понятні, податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну вовжі, не весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, це останній, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий і якісний і мобільний зв'язок дешевої і якісний. якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казати? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в коментах. Пишіть.